Мало хто про це говорить, але е, і кажуть, що Трамп не задіював реальних важелів тиску на Україну, окрім е, риторики. Я не погоджуюся з цим. Е, попри те, що Трамп зробив багато хорошого для України, ми повинні, як журналісти, оцінювати як плюси, так і мінуси. Ось е, те, що за даними Кільського інституту світової економіки, за два останні місяці військова допомога Україні знизилася на сорок вісім відсотків у порівнянні з першою половиною цього року. Це дуже тривожний сигнал.
Глобальна чи американська, ти маєш на увазі?
Америка не надає зараз допомоги.
Через Європу.
Це ПУРЛ, ця система закупок європейцями, до речі, військової допомоги Україні. От попри цей ПУРЛ, військова допомога, на, за, ще раз повторю, це два останні місяці, липень-серпень, в порівнянні з першою динамікою першої половини дві тисячі двадцять п'ятого року на сорок вісім відсотків просадка по військовій допомозі. Це інструмент тиску чи це не інструмент тиску? Так, це, безперечно, інструмент тиску. Санкції по Роснефті, по Лукойлу, який вже став гунвором, це теж інструмент тиску на Росію. Тобто йде це перетягування канату і тягнути його в нашу сторону сьогодні ми спроможні в тому числі за рахунок ось цієї європейської компоненти. Тому російські гібридні операції, вони направлені на те, щоб цю європейську компоненту вибити з цього процесу.